І ми бачимо велику зацікавленість ворога Одесою. Але питання в іншому, чи є наразі загроза наступу на Одесу? За словами військового експерта, Одеса наразі є об'єктивною ціллю для російського ворога, що ставить її на друге місце після Харкова. Для Путіна Одеса і Харків є сакральні цілі. Це місто має велике значення для окупантів і вже були спроби провести десантні операції щодо Одеси, однак ці плани були зірвані, а великі десантні кораблі Чорноморського флоту потрапляли на морське дно. Таким чином, ворогу далеко до здійснення такої амбіційної операції, оскільки його можливості обмежені. Однак Росія не відмовляється від думки захопити місто, і це потребує від українських військових постійної готовності та обережності. А також військовий експерт висловив думку щодо захоплення міста Харків. Він підкреслює, що для наступу на Харків росіянам потрібні додаткові сили, які наразі вони не зібрали в достатній кількості. Згромадження додаткових ресурсів для такого наступу вимагає часу і координації, якої, за словами експерта, у ворога поки недостатньо. Незважаючи на це, загроза наступу на Харків вона існує, оскільки окупанти не змінили своїх планів щодо захоплення міста. Росіяни виявляють бажання атакувати Харків, а також мають амбіції щодо навіть Києва, але реалізація цих планів обмежується недостатністю ресурсів і потребує зосередитися на інших напрямках фронту. Адже наразі бойові дії ведуться на сході і на півдні України і вимагають від росіян значних сил, і це перешкоджає їм зосередити достатню кількість військових для наступу на Харків або на Київ та чи навіть на Одесу. Хоча Російська Федерація наразі воює проти США. Пєсков зробив безглузду заяву проти, про танки Сполучених Штатів на території Р Ф. У хворобливій уяві Дмитра Пєскова американці ведуть війну проти Росії на її власній території. Сполучені Штати начебто вже ведуть війну проти Росії, а американські танки їздять російською територією. Таку заяву зробив не якийсь там блогер-пропагандист, її зробив речник Кремля Дмитро Пєсков у рамках Всесвітнього фестивалю молоді. Звичайно, така заява є безпідставною та безглуздою, насправді немає жодних доказів або обґрунтувань того, що американські танки або там літаки проводять бойові операції на території Росії. Такі заяви є частиною російської пропаганди та спрямовані на створення такого образу ворога для мобілізації суспільства.
Ну і на завершення. У Бердянську, яке наразі тимчасово знаходиться під окупацією, стався вибух, який призвів до ліквідації одного з організаторів фейкових виборів президента Росії. Після того, як вранці у Бердянську пролунали вибухи, російські загарбники повідомили, що в місті стався теракт, пов'язаний з організацією виборів президента Росії. Офіційні представники окупаційної влади заявили, що організатором фейкових виборів було ліквідовано. Військова адміністрація Бердянська також попередила про збільшення кількості силовиків напередодні виборів Путіна та після вибуху. Я вам нагадаю, що вони там планують сімнадцятого березня провести вибори російського президента. Також закликають місцевих мешканців бути обережними і уникати скупчення людей. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підписуйся на канал. До зустрічі!